Ой, жаби квакають, жаби квакають, значить треба косити. Зараз зробимо. І вже завтра доставимо ось отут чуть-чуть паркана. Зробимо красу, газончики будуть тут все як положено. Полив і газон. А пилочка ніде не протікає. Взагалі така чудова, стільки вже роботи переробила. Це найкраще, що могло трапитися з нами. <laughs> Я вам кажу. Акумулятори дуже довго пиляють, просто неймовірно довго. Заходимо в хащі. Помаленьку, помаленьку, неначе пірнаємо в море. Заходимо в цю високу-високу траву. Ой, щоб не плакати, я сміялася, <laughs> слухайте. Так, пройдуся, зараз гляну. Ну, тут можна газонокосарочкою пробігтися, в принципі, акумуляторною. То вже все чистеньке, тут гарненьке. Ось невеличкі гілки. Щось тоді не прибрала. І вже, бачите, вони заросли. Ну, повиймаю. І пляшка лежить, як завжди. <laughs> Без пляшки роботи не буде. От, то велике багаття, довкола якого можна танцювати. Якщо побудувати будинок, то тут буде камін. Просто тако довкола цього багаття треба робити будинок і все. Буде як треба. Так, там попереносити. Попереносити всі ті, що я настругала, нарубала. То небагато залишилося. І наші дерева ростуть, дерева обкосити довкола. Тут у нас є і персики, черешні. Ой, навіть оця зрізана, яку заєць згриз. Вона ось, ось, будь ласка. Природа працює, все воно росте, і все чудово. Фундуки взагалі без питань. Нічого не треба для їхнього зросту, вони собі ростуть, як положено. Так, це що таке? А, це ти сюди приплилася. Оце все покосить, а фундучки будуть гарненькі. От. А тут вже чистенько, гарненько, бачите, як добре, що встигла все прибрати. Ось кілька гілочок не подрібнила, ну їх уже разом уже на тачку це все згрузимо, занесемо. І там повиймати великі гілля. Та й буде, вже доберемося. Так, дуб. Дуб також воскрес. То може ще й дуб виросте тут колись. Хто його знає? Я не знаю. Чи побачимо ми вже цю всю красу? А, ще ось трошки є. Ну все, а це все можна проходитися навіть газонокосаркою. Пригоди у паралельному світі.
Кітчук. Гуси. Гусенята, візьміть мене на крилята. От. І візьмуть мене на крилята, та й буде все. Їжак. Чудова фарба. Рекомендую. Білайф. Взагалі це лаком без кольору, без вибору. <laughs> Просто покрила. А цю сторону вже не встигла домалювати восени. То так воно вже й буде, напевно. Може, які діти десь будуть, то намалюють. В принципі, тут все є, як розфарбовка. Артем зробив гарно, а треба тільки кольором забити то все. Так. Фундучки. Ще фундучки. Капуста. <laughs> І тут фундучки. І воскрес фундук, який минулого року. Вже, бачите, минулого року тут спиляла, а тут нова гілочка, і вже вона така гарна, вже наздогнала. Вже скоро буде. Да, вона вже наздогнала по висоті. Так, самшити ці вже я за ними навіть не дивлюся, я не знаю. Знаєте, відбили всю мотивацію тут працювати. От. Хтось щось зробить, отаке не подумавши. Покрали самшити, а ці троє залишилися. Та й вже та хай так буде. Мама там уже щось завелася та поїхала з газонокосаркою. <laughs> Ну, добренько. Бачите, помощники у мене. Лохини теж такі гарні. Гарні, молодці. Лохини всі. Ось такі лохини. Треба зараз обкосити довкола і будуть. Та ось що. От, гарнесенько все сталося, як треба. І тут уже сформовані, бачите, як постригла, так воно й плюс-мінус тримає ще таку форму непогану. Це все туї Брабант. Туї Брабант. Ну, такі вже солідні кущики. Солідні. Перший влог, як ми їх висаджували, то були такі невеличкі гілочки. А тепер уже от ще за літо виростуть та й буде. Вже така, ну, хороша огорожа, вже вище мені по груди, вище пояса. От. І трава вище пояса, звісно. <laughs> Мама пожурувала вже косить, косить. Ну, зараз я візьму свою косу та теж доєднаюся до справи.
Буду бринькать. Бачите, електроінструменти не чутно. Так гучно. А бензинова то буде чути. Але нічого страшного. Сьогодні робочий день, вівторок. Та й треба працювати ось. Ось, дивіться, яка краса. Стежина зразу з'явилась, тепер вже можна ходити. Чик-чик-чик-чик-чик. <laughs> Тан-тан-тан. Оце правильно, мама зразу пішла оглядати садок з газонокосаркою. <laughs> А я вже по слідам нас доганяю. Жик-жик.
Вперто доволі йшли, було треба. Скільки кістьми полягло, хто би знав. Крихти складалися, більше втрачалося, що за всіх найрозумніший сказав. Маємо те, що маємо, кращим майбутнім лиш маримо, якось каші, поки на всіх не зваримо. Маємо те, що маємо, до неба роти роздивляємо, може щастя звідти впаде, чекаємо. Сили набралися та йшли далі, вуха вливали нові байки. Все ще надіялись, а пики навшкірились.
Коротше, приїхали ось такі таблички. Увага, приватна територія. А також більша табличка, це її, напевно, з поля, щоб було добре видно, то там вже почепимо. І що ведеться з відеоспостереження. Аби всі знали. До речі, замовляла ці <laughs> таблички і чоловік написав, а це ви Оля Балицька? Я думаю, о, можливо, якась співпраця, може промокод дадуть. <laughs> Ось, і каже, я користувався щойно вашим промокодом, замовляв стій стіл. Уявляєте? Тобто продавець мені написав, я така, ух ти, <laughs> нічого собі. Він каже, ви не повірите, що було, що було. А тут я якраз зробила замовлення. Тож такі справи. Я залишу посилання в описі, я нічого не говорила. От, якщо дадуть промокод, то потім ще промокод залишу також. <laughs> Користуйтеся, кому потрібно, що написати на паркані. От, можливо, аби там не паркувалися, знаєте, перед воротами часто ставлять машини, і то незручно, бо приїжджаєш додому, не можеш потрапити в хвіртку.
Парканець вже отут от стоїть. Також. Все одно там проходять, <laughs> ну, це зрозуміло, це вже таке. Але щоб хоча б тут не шастали посередині.
Може, про відеоспостереження доцільно сюди?
Що, все-таки сюди велике?
Доцільно сюди про відеоспостереження.
Та ні, хай там, тут і так видно, що камера.
А хто ж туди? Це треба глянути, щоб побачити.
Та вони всі дивляться, йдуть і прям дивляться в камеру. У мене ж є відео. Що сюди краще велику, я не знаю. А там маленька. Ну, можна і так. Можна сюди велику тоді. А там уже. Я просто думала, що з поля далеко йти, то побачать, але з іншого боку будуть йти, думати, а що це там, підійду ближче подивлюся.
Ну, воно однаково, да, вже з поля хоч не хоч.
Доведеться. Ну, вони там проходять туди, можна через Костіка пройти. Але він теж хоче загородити, так що. <laughs> Так що я не знаю, куди тим людям бідним діватися. Прийдеться ходити дорогами.
Ходить по дорозі. Так, я зараз піду гляну маленькі такі дерев'яшки, де можна прикрутити.
От, вони туди за туалет ідуть тепер і скошують там за ставком там город нашого сусіда. Але він хоче собі там загородити, це так, як він подивився, що євросітка це не так дорого. Ось, і хоче там собі теж невеличку копанку зробити. От, ну такий ставочок, але він його хоче повністю загородити, щоб прям з жодного боку до того ставка ніхто не мав доступу. Тому все, ведеться відеоспостереження, незаконне проникнення, карається Кримінальним кодексом України, стаття 162. Не знаю, на що воно вплине, але йой, най буде. Як то кажуть, <laughs> щоб не говорили, що не попереджали. Щук. Так, причепили ось так. З іншого боку тут дощечка. Ну, це знову ж таки тимчасовий зараз варіант такий. Але все, що в нас тимчасове, потім стає дуже, дуже добре приживається. <laughs> Ось. Та й ось так. Класно. Я вважаю, що дуже класно. Все ж таки тут велику почепили. Ну, гарно. Аж ідеш і так, ух, як в Європі.
Здалеку взагалі гарно буде, солідно.
<laughs> Солідно.
Але є можливість відкрутити зараз.
Ну, може, хтось відкрутить, кому треба.
Тимчасове кріплення. Треба на закльопочки його поставити.
Нормально. Відкрутять, то нове замовить. Може, промокод дадуть вже цього разу.
Співали й танцювали, так гуляли, гай шумів, та язиками будували світ, який хто хотів. Базікать не носити, ранок тягне в новий день, і хутко всі на пошук, чим би то нам.